Чи буде 30 тисяч гривень в цьому році ціна на соняшник для аграріїв? Коли вже відкривати ці склади і вивозить сімочку, коли ціна буде? В березні буде на соняшник, лютому, в маї, коли? Літом буде. Кажуть, що соняшник росте, а він нічого не росте. Шановні аграрії, багато таких питань і кажуть, запитаю у чата GPT, що він думає, яка ціна буде у лютому, яка ціна буде в березні, чи до травня місяця держати, чи до літа. Що робити з соняшником? Здавати чи тримати? Шановний чат GPT, підскажи фермерам шановним, коли буде ціна на соняшник? Чи буде ціна на соняшник рости у лютому, у березні, у травні? Яка тенденція цін? Чи буде ціна на соняшника 30 тисяч гривень? Будь ласка, дай нам відповідь. Дума.
Ціни на соняшник в Україні в лютому, березні та травні 2025 року, за прогнозами експертів, мають тенденцію до зростання. Основні фактори впливу. Отже, зменшення пропозицій через нижчий врожай у ключових країнах-виробниках – Україна, ЄС. 2. Стабільний попит на соняшникову олію, особливо з боку ЄС і Китаю. 3. Сезонність. Ціни зазвичай зростають ближче до весни через активізацію попиту на ринку. За оцінками аналітиків, до весни ціни можуть суттєво підвищитися.
А можна конкретніше, чи буде 30 тисяч гривень в цьому році ціна на соняшник для аграріїв? Дума.
Ціна на соняшник у 30 тисяч гривень за тонну з ПДВ у 2025 році до літа є можливою, але залежить від кількох важливих факторів. Глобальні ринки. Якщо пропозиція соняшникової олії та інших олійних культур соя, ріпак на міжнародному ринку залишатиметься обмеженою, це сприятиме підвищенню цін.
Ну, ми зрозуміли, як бідному жениться, так і ніч мала. Я так теж можу розказувати. Тому знаємо, що соняшник буде рости, і склад ми зачиняємо. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, коментуйте, напишіть свою думку, чи буде тридцятник в цьому році. От і все, більш нічого. Не так, як GPT. Якоби да какаби. Тому чекаю ваші відповіді. До побачення, шановні аграрії.